Ще смачніше приготування м'ясних січених котлет, бо у фарш додали зеленої цибулі. М'ясні, соковиті, ніжні. Та це просто космос. А як смачно! Приготуємо м'ясні котлети разом. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. М'ясо бажано взяти різного виду. У нас сьогодні свинина та індичка. Спочатку замочимо у молоці чи у воді хліб. Молоко ми не будемо відціджувати. Та й хліб беремо не свіжий, він у нас вчорашній. Розкришуємо хліб, нехай він усе молоко вбере у себе. Шкірку хлібу можна відділити. І ось так все змішати, перемішати, зробити ось таку кашку. Ріпчасту цибулю та картоплю натираємо на щонайменшій терці. Ми натираємо просто до хлібу. Любите часник? Можете ще сюди й натерти 2 зубчики часнику. Ось яку вже ми тут кашку утворили із хлібу та овочів. М'ясо можна пропустити через м'ясорубку, але ми сьогодні посічемо його ножем. У нас м'ясо сьогодні буде рублене. М'ясо нарізали ось такими дрібними кубиками, а тоді лезо ножа перевертаємо іншою стороною і ось так січемо м'ясо, відбиваємо кожного шматочка м'яса. Ось так ножем січемо часточками м'ясо. Відділили трошки м'яса і посікли ножем тильною стороною лезом. Посікли усе м'ясо і складаємо його у миску. Зелену цибульку у нас кущівка дрібнемо ось так і додаємо у ємність до м'яса. Висипаємо цибульку до м'яса. Приготуємо фарш. З'єднуємо вміст мисок докупи.
Усе змішуємо, за смаком перчимо та солимо. Ми на кілограм фаршу додаємо ложечку, чайну ложечку солі. Та ще додаємо свої улюблені приправи. Ми додаємо копчену паприку мелену. А далі все змішуємо, перемішуємо і фарш залишаємо у холодильнику хоч би на 20-30 хвилин. Нехай м'ясо замаринується, нехай м'ясо бере усі соки. Ретельно м'ясо змішуємо, щоб кожна клітиночка м'яса наситилася рідинами, молочком, овочевими соками. Закриваємо фарш і у холодильник ставимо. Замаринувалося м'ясо, будемо формувати котлети. Виплескуємо котлети мокрими руками або вирівнюємо їх ножем. Формуємо котлети будь-якої форми та величини. Паніруємо котлети у борошні чи в панірувальних сухарях і вже розігріваємо сковороду. Олії наливаємо достатньо і смажимо на середньому вогні. І з першої сторони смажимо котлети без кришки, по 2-3 хвилини з кожної сторони смажимо котлетки. Смажимо котлети до рум'яної скоринки, перевертаємо на іншу сторону котлети, вимикаємо вогонь на нижче середній і смажимо котлети з другої сторони під кришкою. Котлети ще на сковороді, а так апетитно пахнуть. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. На другій стороні котлети доводимо до готовності хвилин 5-7. До столу котлети подаємо до будь-якого гарніру. Смачні вони із зеленню, із салатом. І ззовні апетитні котлети. А які ж вони усередині?
Ах, і соковиті. Друзі, а як правильно називаються такі котлети? Рубані, рублені, січені. Як називаються котлети, коли м'ясо не перекручуємо, а ріжемо на часточки? Напишіть про це у коментарях. Та не забудьте поставити нам вподобайку. А хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся. У нас тільки смачні рецепти. Ах, і смачні котлети. Ідеальне м'ясо у котлетах, бо вони із зеленою цибулею. Смачного! Ах, яка ж смакота!